Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компактний портативний компресор Aspiring Storm три. На сьогоднішній день саме портативні компресори починають користуватись широкою популярністю, і в цьому році, в цьому сезоні дуже багато виробників почали демонструвати по декілька моделей в своєму модельному ряді саме портативних компресорів з вбудованим акумулятором. Їх головна перевага перед стандартними компресорами – це, звісно, компактні габарити, а також можливість використовувати компресор поза межами або подалі від автомобіля, наприклад, на природі, для того, щоб накачати будь-які там надувні меблі, іграшки тощо. Минулорічні і позаминулорічні спроби деяких виробників створити ось таку компактну універсальну річ були не досить вдалими, і багато компресорів, які ми тестували, були придатні для того, щоб качати матраци, меблі тощо, і були непридатні для того, щоб накачувати колеса автомобіля. В цьому сезоні нам вже трапилось декілька нормальних моделей від виробника Park City, які мають досить компактні габарити і при цьому можуть качати навіть велетенські колеса дев'ятнадцятого діаметра від вбудованого акумулятора. Власне кажучи, сьогодні у нас на огляді буде ще один компресор подібного типу, але вже від іншого виробника і трішки дешевший. За своєю формою та габаритами компресор більше нагадує джампстартер або павербанк, і, до речі, в нього є функція павербанка. Тут вбудований акумулятор на шість тисяч міліампер годин, якого вистачає приблизно до двадцяти хвилин роботи самого компресора, і також від цього павербанка ми можемо заряджати будь-який гаджет. Тут у нас йде роз'єм ю ес бі і в комплекті йде дріт ю ес бі на Type-C. Відповідно, просто беремо комплектний кабель і спокійно заряджаємо будь-які девайси. Сам компресор заряджається в нас від роз'єму Type-C, і також тут є ще для підстраховки роз'єм під прикурювач. Тобто компресор можна використовувати як від вбудованого акумулятора, так і від бортової мережі автомобіля. В тому випадку, якщо там не вистачило часу для того, щоб накачати там три або чотири колеса. Тому, на мій погляд, це також дуже зручне і вдале рішення мати і вбудований акумулятор, і також мати можливість користуватись компресором по класичній схемі від акумулятора автомобіля. На передній панелі компресора у нас є велетенський по міркам компресорів дисплей. Тут ми можемо виставити необхідний тиск, якого хочемо досягнути там в автомобілі чи тощо. Також тут ми можемо обрати одиниці вимірювання.
Бари, пі ес ай тощо. Ну, в принципі, нас цікавлять бари і обираємо значок автомобіля, якщо ми хочемо накачати саме автомобільні колеса. Далі вмикаємо компресор і по досягненні вибраного нами тиску він автоматично вимкнеться. Також тут є ще світлодіодний ліхтарик. Вмикається він затисканням ось цієї кнопки. Нормальний світлодіодний ліхтарик, якщо вам доведеться качати колеса в темряві, то він вам допоможе. Також зручно, що сам ліхтарик розташований біля виходу, куди під'єднується повітряний шланг, і таким чином він буде світити туди, куди треба. У деяких моделей ліхтарик може знаходитись там з протилежної сторони і світити ним не дуже зручно, під'єднуючи компресор до колеса. Сам ліхтарик багаторежимний, є ось такий режим і є режим постійного світла. Натискаємо, утримуємо кнопочку, і ліхтарик вимикається. В принципі, більше ніяких особливостей у даного компресора я не бачу. В комплектацію компресора входить мішечок із тканини для зберігання його та аксесуарів. Серед аксесуарів ми бачимо дріт живлення від прикурювача довжиною три метри, також повітряний шланг, і він тут досить короткий, приблизно десь двадцять п'ять сантиметрів. Тому, користуючись компресором, потрібно буде слідкувати за тим, щоб вентиль повітряний на колесі знаходився знизу. Якщо вентиль буде знаходитись зверху, компресор буде просто висіти на повітряному шланзі, і мені здається, це не дуже зручно. Також в комплекті є декілька різних насадок під м'ячі, матраци тощо, і дріт або кабель ю ес бі на Type-C. Максимальна потужність компресора складає дев'яносто ват, а продуктивність тридцять літрів на хвилину. В принципі, непогані показники, особливо для таких компактних габаритів. І зараз ми перевіримо можливості цього малюка на практиці. Для того, щоб накачати колесо діаметром дев'ятнадцять дюймів, цьому компресору знадобилось цілих вісім хвилин. При цьому вбудований акумулятор розрядився на половину.
Якщо зважати на заявлений виробником максимальний час роботи від одного акумулятора приблизно до двадцяти хвилин, то в нас якраз і виходить два рази по вісім хвилин, шістнадцять хвилин, плюс якісь там похибки, і можна говорити про те, що заявлені виробником характеристики більш-менш відповідають дійсності. вісім хвилин на одне колесо, в принципі, не так вже й мало. Але з іншої сторони, головне, що даний компресор впорався з цією задачею. Якщо ми хочемо швидше качати колеса, тоді можна розглядати, наприклад, якісь поршневі моделі, які будуть аналогічні за вартістю, але рази в чотири більші і рази в два важчі. Також поршневий компресор не буде мати вбудованого акумулятора, і його можна буде застосовувати тільки десь в межах автомобіля. Або можна розглянути моделі подорожче. Наприклад, компресори Perk City Т двадцять три два нуль, Т двадцять п'ять два нуль коштують приблизно в два з половиною рази дорожче за цей компресор, але мають і більшу швидкість накачування. Молодша модель двадцять три два нуль впорається з таким колесом приблизно за п'ять хвилин, а двадцять п'ять два нуль за три з половиною хвилини. Відповідно, в нас, як завжди, виникає можливість вибору. Якщо ми хочемо компактний компресор з вбудованим акумулятором, але який буде качати колеса досить швидко, тоді доведеться заплатити там в два, можливо, в два з половиною рази дорожче. Якщо нам не принципово мати вбудований акумулятор, можна розглядати аналогічні за вартістю звичайні поршневі компресори. А ось цей варіант, мені здається, якраз золотою серединою. Коштує він досить недорого і при цьому повністю виконує всі свої функції. Так, ми качаємо колесо, наприклад, не п'ять, а вісім хвилин, але з іншої сторони, в принципі, різниця в часі не така вже й велика. І якщо ми не на якихось змаганнях, то ці три хвилини нічого взагалі не вирішать. А от зекономивши трішки грошенят, наприклад, на купівлі цього компресора, можна придбати додаткові якісь собі прикольні штуки, той самий матрас або якісь надувні меблі. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!